Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому я повинна вибачатися? Ти сам винен. Тобі треба змінитися, інакше нашій дружбі кінець. Що? Не збираєшся? Треба дивитись, куди йдеш.
Самі треба під ноги дивитися. Тож, де взяти грошей?
Я так хочу стати IT-фахівцем.
А я програмістом, тільки де навчитися.
І грошей я на це не маю.
Я дізнавався, дітей не беруть. Кажуть, що маленький ще.
Треба обережніше. Навіщо бігти?
Ну що, почнемо. Чи знаєте ви, що таке успіх?
Ось за цим ми сюди і прийшли, щоб дізнатися про це. Може, розкажете, як його досягти?
Чи це чергове шоу ні про що? І ми даремно витратимо час?
Чомусь дівчата якісь нервові.
Ну так одразу на конфлікт провокують.
Ми усі хочемо стати успішними. Розкажіть, будь ласка, як це зробити?
Ось ви! Адже у вас є проблема, яку ви хотіли вирішити.
Ну, є. А що?
Так розкажіть нам про неї.
А це обов'язково?
Це буде перший ваш крок до успіху.
Я посварилася з другом, і він винен.
Зрозуміло.
А що у вас?
У мене звичайна проблема, як у всіх.
Спробую вгадати. Вам не вистачає грошей?
Звідки ви знаєте?
Я вмію читати людей. У мене такий дар.
Я такий радий бачити вас. Я прочитав усі ваші книги, пройшов усі ваші семінари. То, що ви кажете, це правда.
Я пам'ятаю вашу проблему. Адже все залагодилося?
Так, я здобув успіх і тепер хочу його повторити.
А що ви скажете?
Ми не особливо віримо у все це.
Просто прийшли з цікавісті.
Ви повинні повірити, це все дійсно працює.
Ну, це ми ще подивимося.
Поки не побачу, не повірю.
Сьогодні я представляю новий інтелектуальний продукт. Ось він.
Флешка? Не зрозуміла.
Ви пропонуєте купити флешку?
Тут мій новий курс, і він називається "Секрет успіху".
Тобто, якщо ми його переглянемо,
Тоді вирішуватимуться всі наші проблеми.
Саме так.
Я вже хочу купити цей новий курс.
Я його склав, виходячи з власних знань про досягнення успіху.
Він просто геній.
Тобто я зможу помиритися зі своїм другом і ніколи не сваритися?
Я зможу отримати достатньо грошей і не мати потреби в них.
тобто я стану крутим айтішником?
А я програмістом.
Вау!
А я досягну нової мети?
У мене до вас лише одне запитання. Хто хоче купити мій новий курс?
Все вийшло.
Я ж казав.
Тільки поясни мені, у чому полягає секрет успіху.
Добре. Секрет успіху полягає в тому, щоб ти повірив в успіх.
Що, серйозно? І все?
Привіт. Я вирішила зателефонувати і сказати тобі. Я теж була не права. Вибач. І ти теж? Приймаю.
Вибач, я випадково.
Нічого, все гаразд.
Клас! Це знак, що все налагодиться.
Дивись, це те, що нам потрібно.
Комп'ютерні курси для дітей безкоштовно.
Тоді навіщо ми це все розіграли?
Ми їх підштовхнули, а далі їхнє життя зміниться тільки на краще.
А.